Вітаю, шановна громадо, для вас перша серія по ремонту, для мене то вже третій день. Я перші два дні там потрошечки так прицінювався, придивлявся, що я маю робити, потрошки почав виносити. Вчора так конкретно прийшов товариш мій, допоміг повивозити. В результаті вивезли з того столика, тут ви бачили, завжди в мене заготовок було. Звідси набрали чотири повних таких тачки залізяк, так вивезли. Блін, тяжке воно капець, вроді би тако стоїть на столику, а там півтони заліза насправді було. І так заготовки в мене там лежали попід стінами такі довші. То трошки повивозив те, повивозив тут з-під столика, в мене теж було хламу всякого. Ну, чого я взагалі почав з того столика, бо, ну, ще бачите, паралельно роботу потрошки часом роблю. Для початку я збираюся почати не з ремонту конкретно, а з дообладнання майстерні. І в мене є два таких самих необхідних для мене рішення, що я хочу зробити. Я збираюсь поставити тут крана поворотного. Вже я про того крана, товариш в мене вже говорить, він мені колись трубу підігнав, то роки вже три пройшло з того часу, як я казав, буду ставити. І так не зробив. Плюс давним-давно розжився отакою мощнячою ступицею від грузового якогось авто. Ну, від якогось буса, коротше, здоровече, мощне. На підшипнику, бачите, ступиця, воно все крутиться тут зверху. Теж упор можна буде до потолка зробити і готове навіть кріплення на стрілу. Плюс давно на день народження тато мені подарував е, таку лебедку цепну, я її зараз товаришові позичив. Для початку ставлю кран, після того треба зашити стіну. Бо в мене там вона в одну всього-навсього, як я робив її, коли засовував станки, так і не дозашив, бачите, там навіть світиться. І плюс нормальна витяжка, теж ви бачили, яку я мощну купив крильчатку. Зараз ще предстоїть уборка отої тумбочки. Тут різці, ті, які я ще навіть не використовував, нові абсолютно. То мені пан Ігор з Одеси підігнав, таке був, там я йому роботу одну роблю, ще до сих пір не доробив. То був презент. Плюс пан Олег подарував такі бабки. Я вже надіюсь, що вже вони вже вже дійде до них час, бо хочеться модернізувати і робити якусь іншу роботу. Ну, помаленьку забираю, той наждак на переробку теж. Ну, поки що це все киш-киш, звідси робимо місце, щоб можна було все освободити, плюс то тумбочка. Зранку, знаєте, прийшов холод капець, вже привик, пару днів було тепла. Прийшов, робити не можна. Бачите, ще до сих пір не роздів куртку. Жду, зараз трошки прогріється і починаю те все виносити. Бачите, от таким чином воно виглядає, все збирається, збирається. І думати, що потім треба буде, а що вже більше сюди не повернеться навіть.
Правілочка. Товариш підігнав. Так, я її поки що не, ви... не використав. То є упори від магнітної плити маленької. То. То що? А, то сковородка. То сестрі мав ручку зробити, так і не зробив. І згорівший чайник. То дуже нужні вещі і, і кусок дерев'яки, дуже нужні вещі в гаражі. Так, синусна плита. Помаленько, помаленько, все більше і більше місця стає. Зараз той стелаж зможу винести. Ще ота плита залишилась, теж підписник, пан Іван подарував колись. На ній, правда, щось товкли, бачите, який слід. Я був перешліфував низ і тоді так, поновив верх, мені треба було багато деталей маленьких зараз шліфувати. І от вийшло на чисто, на чисто, там край не бере взагалі камінь, тут край не бере і отаке от п'ятно. Ну, але все одно, вона, в неї трошки, звісно, є такий остаточний магнетизм, не розмагні... ну, не відпускає повністю, але для роботи супер. Велика, якраз на максимальний хід мого станка. Бо ще в мене є ота така малесенька.
Вона легша, звісно, нею я більшість всього роблю, але оця буває теж незамітною. Дуже крута штука, я дуже, дуже радий, що маю її. Так, ну і що? Трошки підмів, і поки нема товариша, то сижу, чекаю, щоб хтось позвонив, що йому треба щось проточити чи заварити, приїхав і поміг мені повиносити оте все, бо я сам не дам ради. Жінка каже, ждеш, щоб чужими руками зробити. А що робити? Так приходиться. А коротше, що? Вже все, вже не на Ауді, вже на Жигульові тепер їжджу, купив Жигуля, бо знаєте, після того, як е, понаписували в коментарях, що я неправильно роблю, то, то роботи не стало, і тепер мушу на Жигулю їздити. <laughs> Коротше, хлопаки, е, завів Жигуля, ціле, цілу зиму стояв, але завівся як має бути. Чого? Бо рішив проїхатись по металоломах, подивитися, що. І дивіться, що вхватив. Опа! Бачите? Дивіться, який Жигуль. Е, коротше, двадцять на двадцять січенням такі трубаки, бачите, із вентиляції, із оцинковки. Плюс ще взяв пару профілів і там кусків угольника. Е, коротше, ну і не фіговськи вийшло, того що я планував взагалі брати таку ту червону трубу з-під каналізації, там ціна щось в районі чотириста п'ятдесят гривень за кожен метр. Блін, ну, не дуже так круто, а мені вийшло тут за шість метрів тих, що мені треба було. Я заплатив шістсот гривнів. шістсот гривнів за шість метрів, а так було б дві з половиною тисячі. Ну, я вважаю, що непогано. Я їх підклепаю герметиком якимось дешевим, промажу шви, для того, щоб воно було, е, ну, щоб не підтягувало там лишнього. І супер квадратне, в вуглі піде аж, аж бігом. Плюс до нього просто кріпити буде від такі вихідні патрубки. А, ще, до речі, який прикол. Виїжджаю, значить, я із металолому став і пропускаю машини якраз. Дивлюсь здалека, їде поліцейська машина, а я, ну, в мене строго, пристібаюся, все. Раніше не пристібався, зараз неважливо на якій машині. Першим ділом накидаю пасок. Стою, значить, їде поліцейська машина. І дивлюся на мене так, ну знаєте, як то на Жигулі завжди поглядають, чи пристягнутий. А збоку дівчина сидить, а вона мене якраз осінню, я був їздив, не пристягнутий, оштрафувала. І тоді кажу, та не штрафуйте мене, я ж не злісний порушник. Вона каже, якщо вас не оштрафувати, каже, ви не будете пристібатися, а тільки заплатите штраф, зразу будете. Їде вона, а Жигуль мій, його пізнають тут в городі. Я побачив її і тако роблю, показую, о! <laughs> Вона каже, люкс. Ну, блін. Коротше, коротше, такі діла. Все, їдемо далі довбати диру на крана.
Коротше, така порада і такий висновок. Хочете щось зробити, плануйте зразу перед тим, як заливати бетон. Блін, півгодини вже довбу його, просто камінь. Один до трьох шутерний раствор. Ну, там камінь, звісно, є щебенка, так, сітка, але просто вдовбати нереально. Ну, продовбав всього там яких шість сантиметрів у глибину. Це при тому, що по, по кругу через два сантиметри насверлив, бачите. Така, коротше, така роботьонка зараз. Ну, а коли, знаєте, звичайна отака во штука не справляється, то часом приходиться важку артилерію викликати. Мусив залізти на горище. У мене є отака от штука. О! Справжній радянський відбійник. Реально потужний. Така от штука в нього. Опа! І справжні величезні такі зубила. От зараз ним попробую. Цим молотом то я розбивав фундамент старий мій. Та він не чує навіть. Він, раніше то він капець бив, взагалі, поки не був позичений людям. Після того трошки, звісно, потужність його впала удару. Підносився циліндрик всередині, він там пневматичний.
Ну так мені більше подобається. Ну то що ти, чоловіче, то таким інструментом можна гатити, все. Вибив бетон, бачите, скільки в мене його тут. Отак на, на, на цілу долоню, так. Посередині, я казав, він в мене трошки тонший, а по краях, під станками, то облято глибше. Ну, я тут не планував нічого важкого ставити, то так, так, линув просто. Але насправді підлога досить така добротна. Сантиметрів, ну, десь до п'ят-, до п'ятнадцяти, мабуть, отак приблизно. По центрі він у мене вийшов. А далі просто візьму бура, в мене є такий бур саморобний, щоб бетонувати стовпчики. Я вже не хочу йти, його вже ніч на дворі. Е, треба його знайти, завтра я пробурю вглиб. Е, вставлю трубу, у мене є така спеціальна, я казав, вже давненько розжився нею, товариш підігнав. Братьо, якщо ти бачиш, то та труба вже таки прийшов її час все-таки. Отака от труба, якраз мені по висоті, там була можливість, то він мені підігнав. І треба буде трошки доварити якихось таких, знаєте, ну, усилителя просто, чи там труби, чи профіль, трошки арматури, і вставимо і зальємо її. А разом з тим ще от сьогодні, бачите, то те, що я показував вам віз, отака крута штука, я вже розклав. Блін, просто реально повезло, що воно було. І ще дивіться, в якому стані. Ну, блін, просто вообще отлично. Не ржаве, нічого абсолютно. Прекрасна. Прекрасна витяжка. Бачите, як вона була реалізована. То я її просто поклепаю, вже купив герметик. Тут встик, герметиком промажу і на якісь закльопки його поклепаю. Або проварю, чи як, ну, я ще вирішу, те побачимо. Отака от витяжка. А то вже зразу заготував два листи О С Б для того, щоб обшити стіну там позаду станків. Класно отак все ж таки, коли посередині нема того столу, дуже багато вільного місця, собі без проблем можна ходити. От в мене так від того станка до того станка десь два двадцять, мабуть, по ширині. Ну, а тут взагалі дуже багато місця, так? Десь чотири, то й більше метри залишається вільного простору. Але, на жаль, якщо так залишити, то не буде де поставити центрального столу, на якому я більшість приймаю роботу, віддаю роботу, розбираю щось. В тому місці в мене там просто був поки що склад. Я тут, мабуть, буду ставити все ж таки отой стенд, який треба буде доробити для провірки Г Б Ц.
Якось так. Закупив разом з тим, поїхав вже фарбу, фарбу для підлоги, ну, багато що. Одним словом, буду отак от робити, потрошки викладати, так як просили. Буду тримати, коротше, вас всіх в курсі, що і як воно робиться. Ну, а на сьогодні, в принципі, в мене все. Я вже закидую ту роботу, буду завтра пробурювати і заливати. Тому, кому подобається, можете давати класні совєти, як багато хто любить. Всім дякую за перегляд, бувайте!